Вже ми працюємо із 38-й рік. Наш ансамбль існує з 86-го року. Цей ансамбль я згуртував чисто випадково, як поручили мені адміністрація шахти, я в шахті працював в Гелицькому відділі, создати ансамбль який-то новий старинних пісень. І так воно і пішло, і пішло. Побували ми вже і в Києві 10 разів вже були, по всіх городах були. Починали ми з фольклорних пісень, пісень наших батьків, весільні, обрядові, Івано-Купальські, колядка та щедрівки. Ну і так, такі народні всі пісні, то про кума, то про куму і так далі, то про кохання. А коли почалась масштабна війна, ми перейшли на патріотичну тему. Брав я пісні з інтернету, і ці люди, це мої дівчатка, мої байрактарчики, я їх називаю. Да, горлиці, байрактарчики. І перейти із фольклора, з застольного співу на сучасний лад, це не так просто. Але ж вони перейшли. Це я їх називав патріотами, ну я невірно називав, це героїні. Героїні цього часу. Мене йде мороз по шкурі, коли я говорю, ми давали по регіонам концерти, і скору визивають один раз, і другий раз, і третій раз, тій погано, тій погано. Але ж вони йдуть, бо треба нам, хлопчикам, допомогти. Ми вже зібрали дуже, зібрали не дуже так багато, до 40 тисяч вже ж відіслали на Херсонщину нашим солдатам мікроелектростанції. Вони там ото освічують бліндажі і бриються від неї. Вони нам прислали такі сувеніри, знак подяки, осколки від градів і від бомб. От я підписав, це в нас міні-музей такий маленький. Нашому ветврачу на реабілітацію, на ремонт машини. О, і дуже багато, я ж кажу, що нам зараз тяжко, тяжко, тому що в нас ряди поряділи. Ті постаріли, ті захворіли. І, користуючись випадком, я хочу сказати, щоб хто має хист, навіть не має хисту, ну, будь ласка, прийдіть нам, допоможіть. Допоможіть нам, тому що це, поки війна йде, ми будемо працювати і будемо заробляти гроші, відсилати нашим хлопчикам і дівчаткам, щоб хай їх тільки Господь хранить, хай їх захоронить своєю святою бронею, щоб вони прийшли живі і здорові. І ось нас зараз недавно прийшов Микола Іванович, будь ласка, підніміться. Він вже, це тільки три репетиції ми провели. Він ще не на пенсії, не на пенсії. Хотілося б, щоб адміністрація звернула увагу, допомогла його оформити, щоб він був оформлений, щоб платили йому хоч півставки. Тому що я працюю безкоштовно вже давно, як пенсіонер, мені вже в липні місяці 80 років. Я вже все, я хочу, готую зміну Миколи Івановича цього, щоб він став на моє місце. От, і просьба така, щоб звернули увагу на нас, щоб цей колектив зберегти.
Там війна, а вони співають. Яке це воно? І поэтому нас стало тільки сім чоловік.
Остальні пішли, тому що не змогли.
Війна на кожного, ця психіка дуже побила нас. Нам приходив психолог, це дуже тяжко. Дивишся, чуєш, скільки похорон у нас. Ну, але ж війна дала нам великий, великий прогрес у нашому колективі. Це дуже дорогою ціною обійшлося. Я балакаю, а мені дихалка захватує. Дуже тяжко, Господи. Сплинула і нас запрошують, де ми були це з патріотикою, теж кругом їздили, собирали по наших регіонах. Зараз нема автобуса, щоб їхати десь далі. І запрошували нас в Кіровоградську область, районний центр Самгородка, нема чим поїхати. Ми тут вирішили по регіонам. Наша адміністрація схвалила це, адміністрація Палацу культури і начальник відділу культури Кузьмінська привітала нам, теж допомагають. Ми з ними зв'язалися, вони нам теж допомогли, куди кошти відіслати, щоб вони не пропали даром. Спасибо їм велике. О. Так нас поважають всі, вроді так. А болезненно, дуже-дуже боляче оця війна. Але ж ми йдемо і працюємо з пилюлями і так далі, і так далі. Йдемо і будемо працювати, поки війна не кінчиться.
Розпочалася війна, в тому лютому незабутому, вся країна натягнулась, мов струна, і тоді вона піднялася з Богом в серці за своє.
Сидю я вдома, дзвонить телефон до мене, моя одна учасниця, Надія Антоновна. Микола Васильович, давайте щось робити, бо мене вже розпира, я не можу сидіти, як це так, люди ходять, співають кругом, допомагають. Давайте. Зібралось нас дуже мало, 7 чоловік. І ми в тому на Дзержинки в парку дали, Нальотов нас засняв цю патріотичну програму, показали по телебаченню, потім почали більше людей, і більше.
Нашу країну храни, волі світу проміння тієї осіни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і Многая, многая літа.
Було, значить, ну, концертів до 50. Хто смотряв у якому регіоні, де около тисячі, де 1000. У Цніла ми виступали, пригласили нас, 4 тисячі зробили. Ну, це потім на Франка там вулиця. Я зв'язуюся з головами ОСББ, о, як дозвіл беру, щепляємо ці афіші, люди приходять. Буває так, що й по 300 гривень. Це по-різному.
Слави по всій Україні січових стрільців, а ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Мені Бог допомагає, дав людину хорошу з самого початку, тільки ми згуртувалися, спонсор дав на костюми. Оце ці костюми пошили, потім літні ще костюми. А чобітки чисто кожані в Дніпропетровську шили, в виставочному залі я дивилися, поїхали ми. Замісник Ліда Івановна в мене є, вона й казначей, гроші це вона собирає, я до грошей не мішаюся. Це і ви вибрали ці, у нас гарні чобітки, гарні костюми, хоч вони й давні, о, ну, з дешевого матеріалу, але ж це костюми нашого регіону Дніпропетровської області. Я їздив у музей Яворницького, дивився, питав, вони дали мені ескізи, по тих ескізах ще була швейна мастерська, Головина була начальником, шили нам ці костюми тут. Дорогі костюми, дуже дорогі. Нам Леонід Георгійович Мещеряков, дай йому Бог здоров'я, допоміг і допомагає ще.
Нашу країну зранку з бомбами і на танках, на літаках зухвало люта прийшла війна.
А в полі береза кудрява стояла, а на тій березі зозуля кувала.
По місту ходимо, теж попід хатами, приймають нас і плачуть, і зустрічають. Не так це легко, тяжко. Ну, увага десь 1,5 години, максимум дві, бо вже возраст, ноги болять, все. Ось у нас був фестиваль, ось душею, і пісня повниться душею. Ми завоювали там друге місце. Ось недавно було. Були мої молоді, дві доньки, каря сиділа і плакала.
Як ви співали. Ну, я працюю в основному оцим місцем. Це допоміжна частина, ось основна. Душею треба працювати.
І поборемо зло, зацвіте Україна, буде мир і добро, і багата родина.
Розквітали вишні біля річки, і хрущі над вишнями дзижчать. До криниці йшла собі Марічка, в сад вишневий та й води набрать. Шла, співала пісню про калину та про долю хлопця козака, про квітучу нашу Україну, щоб вона веселою була. Ой, ти пісня, пісня солов'їна, полети на захід і на схід, розкажи, як б'ється Україна за свободу від москальських гнид. Розкажи, хай хлопці пам'ятають, кожен справжній воїн і герой. Хай наш спокій міцно захищають, а Марічка збереже любов. Бийте, хлопці, москалів проклятих, прийде час, зітремо матюки. Перемогу нашу наближайте, України славні козаки. Перемогу нашу наближайте, України славні козаки.